Dacia Sandero дві тисячі десятого року випуску на самому гарному один і шість бензиновому двигуні. Саме прикол у цього авто зараз вам покажу. Я таке бачу в них перший раз. Як автівочка може бути з підігрівами сидінь? Я в трансі. Хе. Вона з кондьором. Но передні склопідіймачі, бачите, заглушки на механіці. Мафон з флехою. Два ключі. Зараз запустимо. Тільки надо руль якось провернути. О, отак. Все. Пробіг у нас у автівочки триста тисяч. Так, щось у нас помилка по А Б С світиться. Погнали далі. Ну то що з підігрівами сидінь, я в трансі. Значить, по задку вона ось так виглядає. Ну, це я сідав сидіння до самого, що за прикол, у сідухах подушки безпеки. Ха. Прикольна якась Dacia Sandero. Значить, ось так все позаду виглядає. Ось такий багажний відділ. Тобто це саме звичайна, проста автівочка. Задні скло тоновані, передні не тоновані. Ось такі в неї фарки. Зараз відкриємо капота. Я вам покажу цей двигун. Ну, хто знає, хто не знає, це ж звичайний реношний один і шість. На гідро... Этих, на коромислах, по-моєму, ще. А де тут лапка? О, намацав. Ось він. Простий кондиціонер. Ось так все виглядає. Робить рівнесенько, не торохтить, не жужжить. Значить, ну і придбати ви це авто можете в нас на майданчику в кредит або в лізинг. За готівочку ціна чотири тисячі п'ятсот доларів. І ця Dacia Sandero буде ваша. Нагадую ще раз, десятий рік. Ось така червона, надійна, сама проста. Рижиків-жижиків по кузову я не бачу. Кому треба, дзвоніть, пишіть, приїжджайте. Адреса на головній сторінці, номер телефончика так само на головній сторінці.